Ось такі мочалки я в'яжу на подарунки і на продаж. В'яжу з синтетичної нитки, по складу вона йде лавсан, купувала в магазині Аврора сьогодні. Ви можете в'язати, наприклад, з дарничанки чи будь-якої синтетичної нитки. В'яжуться вони спицями дуже-дуже просто, зараз я вам все покажу. Вони мають подвійну ось таку краєву петлю, як її робити, теж зараз покажу. Отож, беремо дві спиці нитки і набираємо 4 петлі. Набирайте будь-яким способом, який вам зручний, таким і набирайте. Є 4 петельки, одну спицю знімаємо і починаємо в'язати. Для того, щоб край у нас був рівненький та товстенький, ось так робимо накид на початку перед краєвою і знімаємо ось. Першу знімаємо так, краєву петлю. Далі в'яжемо всі лицьовими петлями. Так, крайова і четверта ось петля. Так, 4 у нас має вийти. Перевертаємо, знову на початку ряду робимо ось так накид. І все так, як і починали. Краєву на початку ряду знімаємо, дві петельки ми пров'язуємо, і краєва в кінці ряду пров'язується разом з тим накидом виворітною петлею. І так в'яжете потрібну довжину ручки. Яка вам потрібна довжина, таку і пров'язуєте. Я вив'язала ручку ось таку з 4 петель. Тепер додаю петлі ось таким чином. Роблю накид. Як ви вмієте, так і собі додавайте петлі. Скільки їх потрібно додати, це ви вирішуєте самі, ну, в залежності від того, якої вам ширини потрібна мочалка. Я всього в'язала, у мене складається вона 20-22 петельки. Ось так понакидала петлі. Ну, приблизно вже першу зв'язала, а далі вже дивилась, скільки мені треба, яка ширина. І кінець ось цієї ручки, другу частинку, піддіваю ось так спицею, набираю 4, знову ж таки, петельки, 3 і 4. І ось так їх пров'яжу, щоб вони в мене були всі на одній спиці. Так, тут за задню стіночку першу петлю пров'язала, а далі за передню класичними лицьовими петлями. Ось тут десь пропустила петлю, це все можна виправити.
Так, дві, третя і четверта крайова разом з накидом виворітною петлею. Ось такий має бути результат. Далі в'яжемо всі петлі лицьові. Нагадаю, на початку ряду я роблю накид, а в кінці вже краєву пров'язую виворітною петлею разом з накидом. В'яжете ту довжину, яка вам потрібна мочалки. Всі петлі лицьові. Ось закінчую вже рядочок, дивіться, вам показую, що в кінці ряду пров'язую краєву виворітною разом із накидом. Бачите, все як просто. Тільки лицьові петлі. Для початківців те, що треба. Швидше, ніж гачком в'язати. Ну, а тепер закінчуємо вже в'язати мочалку. Краєву разом з накидом знімаємо і починаємо закривати петлі до тих пір, поки у нас на спиці не залишиться знову ж таки 4 петлі для вив'язування ручки. Я закриваю ось таким методом, ви як вмієте, так і закривайте, це не принципово, як ви закриєте, так і буде. Може, ви будете голкою закривати, як у вас вийде. Я закриваю ось так. Значить, закрила петлі, в мене залишитись має 4 петлі. І далі я в'яжу ручку так, як в'язала попередньо. Ось так в мене є 4. Повертаю, роблю ось накид. Разом з накидом знімаю краєву, прив'язала 2 петлі і четверта петелька краєва виворітною в'яжеться. І знову ж таки вив'язуєте ту довжину ручки, яка вам необхідна. Ось уже маємо такий гарний результат. Далі беремо, обрізаємо ниточку, і нам потрібно пришити ось цю ручку до самої мочалки. Я роблю це за допомогою голки, може ви за допомогою гачка зробите, як у вас вийде, так і робіть. Як бачите, в'язати мочалки – це дуже-дуже просто. Чи в'яжете ви мочалки, напишіть мені в коментарях. Додавайте світлини своїх робіт, дуже цікаво буде подивитись. А в мене на сьогодні все. Всім бажаю рівненьких петельок, гарного настрою. Дякую всім за те, що ви зі мною надихаєте мене творити
роботи.